Вітаємо вас на нашому відеоуроці. Сьогодні ми поговоримо про проблему збільшення кількості безпритульних тварин. Почнемо з самого початку, що джерелом появи таких тварин є викидання їх господарям, а також неконтрольована діяльність клубів з розведення собак.
Зараз суспільство гостро відчуває цю проблему безпритульності тварин, адже деякі з них можуть бути агресивними. Чому ж можуть нападати домашні тварини? Собака, якщо його випускають на вулицю чи з місця загального користування, сприймає цю територію як свою і починає інстинктивно її захищати, тому деякі тварини можуть кидатися на людей.
Серед способів регулювання чисельності безпритульних собак виділяють лікування, вакцинація та стерилізація. Мережа соціальних опікунів – це підхід, завдяки якому волонтери відпускають стерилізованих песиків назад на вулицю, під опіку волонтерів. Прилаштування собак – адопція. Просвітництво. Необхідно змінити свідомість у ставленні до вуличних псів, переконати, що собака з кліпсою безпечний. Побудова притулку. Необхідність міського притулку зумовлена двома причинами. Перша – прихистити хворих та немічних тварин. Друга – дати змогу тривалий час утримувати здорових собак до часу їхньої адопції.
В Європі існує багато притулків для тварин. Кожна країна розв'язує проблеми по-своєму. На думку європейців, головна причина, чому тварини опиняються на вулиці – безвідповідальність людей. Тому в Європі підійшли до розв'язання проблеми безпритульних тварин, поклавши велику відповідальність на їхніх власників. Усі тварини мають бути зареєстровані з чипами, де вказуються всі дані про господаря тварини. До того ж, перш ніж завести тваринку, потрібно заплатити за неї чималий податок. Залежно від країни, він сягає від ста тридцяти євро. Це часто зупиняє тих людей, які хочуть придбати тварин тільки задля задоволення.
Особливу небезпеку безпритульні тварини становлять через сказ. Сказ – це гостре інфекційне захворювання людини і тварин, характеризується стрімким ушкодженням центральної нервової системи. Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпину та ушкодження шкіри, потрапляння зараженої слини на слизові оболонки.
Сподіваємося, вам сподобалося це відео і ви зробили свої висновки. Тож любіть своїх тваринок та допомагайте місцевим притулкам.